Масована ракетна атака, Миколаїв без світла та авто для рятувальників. Четвер, двадцять шосте січня. І це головні новини Миколаєва та України. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, аби не пропустити найцікавіше. Тож вітаю і поїхали. Розпочався день сьогодні із масштабної ракетної атаки. Тривала вона до опівдні. Під прицілом військ Р Ф опинилися чи не усі регіони. І вже згодом у військових адміністраціях повідомили, на Київщині, Одещині та Вінниччині є влучання в енергетичні об'єкти. У Зе Ес У уточнили, противник здійснив сьогодні п'ятдесят п'ять пусків ракет повітряного та морського базування. сорок сім з них знищили Пе Пе О. Запланована на двадцять шосте січня онлайн-сесія Миколаївської міської ради таки відбулася. За графіком мала розпочатись о десятій. Втім, не вистачило кворуму. До трансляції приєднались лише двадцять шість депутатів, тож засідання перенесли на першу дня. Після пропрацювали декілька питань. Утім, через відсутність світла та сталого інтернет-зв'язку ухвалили рішення продовжити сесію на наступному тижні. Тепер вже без ялинок біля будівлі Миколаївської міської ради зрубали зелені насадження. Світлини пеньків виклав у соціальній мережі громадський активіст та волонтер Дмитро Рябченко. Він у пості назвав такі дії вандалізмом. Нині чекаємо офіційну реакцію місцевої влади на вирубку ялинок. Поповнення в автопарку миколаївських рятувальників. Сучасну пожежну машину днями передали американські благодійники. Своїм коштом вони придбали спецтранспорт та пригнали до міста корабелів. Тепер автівка служитиме на благо миколаївців. Українське кіно у шорт-листі престижної премії. Створений за підтримки Держкіно документальний фільм «Будинок зі скалок» увійшов до списку номінантів «Оскар». У стрічці йдеться про життя дитячого будинку, педагогів та вихованців поблизу лінії фронту під час війни на сході країни. Продаж краси заради допомоги Зе Ес У. Міс Україна Всесвіт Вікторія Панасенко виставила на аукціон частину свого неймовірного костюма «Воїн світла». Крила пішли з молотка за понад десять тисяч доларів. Усі кошти українська красуня передала мужнім захисникам.